Як вже прозвучала в інформації, яка була доведена на конгресі, що у нас на початок війни всього було 356 захисних споруд. Це сховище і ПРО. Ця цифра невелика в зв'язку з тим, що взагалі раніше і не передбачалось укриття для всього 100% забезпечення населення. Це передбачалось тільки для підприємств, які повинні працювати під час особливого періоду. Під час проведеної роботи адміністрації, в тому числі і органи місцевого самоврядування, ми цю цифру збільшили до 1672 споруди, яка сьогодні перебуває на обліку. Це фактично 1316, на 1316 споруд ми збільшили кількість. Відсоток підняли з 10,5 до 36,6%. І ця робота продовжується. Тобто, в першу чергу, ми залучили ті приміщення, які можна використовувати як найпростіше укриття. Виїжджала комісія, давала свої рекомендації. До комісії ми залучали як архітектуру, так і санітарні служби, які рекомендували, в тому числі, ну, відповідно, підрозділи Державної служби надзвичайної ситуації, цивільний захист, які давали рекомендації, що потрібно зробити для того, щоб ці приміщення можна було використовувати безпечно для людей. Тобто це ми зробили максимально на той час, як можна було залучити найбільшу кількість приміщень. Зараз проводиться робота щодо будівництва. Залучаються кошти як державного фонду, так і місцевих бюджетів. І на сьогодні вже громади будують ці споруди, в тому числі і швидкоспоруджувальні модульного типу, які, наприклад, сьогодні по місту Черкаси їх 18 штук вже встановлюють. 6 із них вже встановлено в місцях з масовим перебуванням людей, решта продовжують цю роботу. І ця робота буде продовжуватися до тих пір, поки ми не забезпечимо 100% безпеку нашого населення.